Привіт, мої любі! Рада вас усіх вітати на каналі Мама Намалюй. І сьогодні у нас з вами піжамне малювання. Його дуже давно не було, тому сьогодні будемо малювати дещо дуже миленьке кольоровими олівцями. Я буду працювати акварельними. Сподіваюсь, ви вже вдягли ваші піжамки та приготувались до малювання. Приготуйте олівець, вам знадобиться папір. Хто буде працювати акварельними олівцями, підготуйте пензлики, водичку та самі олівці. Хто просто кольоровими, підготуйте олівці. Я буду працювати, у мене такий величенький набір олівців акварельних. Пензлики, білочка та поні, олівець та резиночка вже приготовані. А ми з вами будемо починати. Передусім нагадаю, що ви були підписані на мій канал, коментуйте, надсилайте мені ваші малюнки та діліться моїми відеоуроками в ваших шкільних та садочкових групах. А ми поїхали. Отже, що ж ми будемо сьогодні малювати? Піжамне малювання в нас завжди щось про сон, щось про якісь мрії, про якісь зірочки, місяць, про подушки та щось таке м'якеньке та ніжненьке. Тому сьогодні пропоную намалювати ведмедика, який обіймає свою подушку. І почнемо ми малювання з голови. Наш ведмедик буде розташований ось тут по центру. Він буде тримати подушку, і навколо нього буде місяць та зірочки. Поїхали. Голова нашого медведика. Трошки відступіть від верху, щоб у вас там зірочки помістилися. Десь ось так. Отут намалюйте майже коло. Це верхня частина голови нашого ведмедика. Ось тут намалюйте вушка. Ось тут намалюємо такий овальчик, оченята, ніс трикутничок, брови, І тепер дивіться, отут нам треба намалювати саме подушку. Ось так він тримає цю подушку. Вона йде ось так, ось так, ось так, ось так, ось так, ось так, ось так. Десь ось такого розміру сама подушка. Він її обіймає, тому тут мають бути в нього ручки, лапки. Одна, інша. І ось тут мають бути його ніжки. Ось. Його подушка буде у зірочках також. Ви вже вмієте малювати зірочки, ми з вами дуже часто їх малюємо. Зайві лінії ми можемо забрати. Можемо трошечки ось тут не таку. Хочу йому інше вушко намалювати. Давайте перемалюємо трошки обличчя. Ось так я йому хочу більшу ось цю частинку зробити. Це абсолютно нормально, як я і вам і раніше казала, що не обов'язково все малювати з першого разу. Ні, це зовсім не обов'язково. Ми всі з вами маємо право на помилку, маємо право на те, щоб передумати і намалювати по-іншому. Тому це лише малюнок. Такий ведмедик мені більш подобається. І тут у нас ми намалюємо місяць. Можемо намалювати ще Зірочки. Ви знаєте декілька способів малювати зірочки. Є ось такий, як я малюю. А є ще ось такий, дивіться. Так, так. Потім звідси ось так ведемо до середини. І звідси до середини. І з'єднуємо. Це такий ще спосіб. Мені подобається ось такий. Зайві лінії ми з вами заберемо. Бачите, я натискаю достатньо сильно олівцем лише для того, щоб вам було видно краще на екрані. Ви, будь ласка, працюєте як звичайно. Я завжди це кажу, що не треба натискати дуже сильно. І переходимо до розфарбовування. Нам знадобиться, по-перше, колір нашого ведмедика. Я візьму декілька відтінків коричневого. Думаю, десь такі будуть в мене відтінки. Бежево-коричневі, може ще якийсь зараз. Ось такий. Ось такого кольору. І хочу блакитно-ніжно-блакитним зробити навколо нього. Ось таким. І жовті зірочки. Візьму якийсь насичений жовтий, яскравий, ось такий. І переходимо до ще чорний нам потрібен, чорний нам потрібен. Ось такий чорний. Так, беремо коричневий. І ось тут працюємо по цих краях. Цю частинку я зроблю світлішою. Ви ж пам'ятаєте, що це акварельні олівці? Ми зараз будемо ще працювати аквареллю, як аквареллю, пензликом. Акварельні олівці чим цікаві, що ви спочатку ними працюєте як звичайним олівцем, а потім берете пензлик, і вони вже цей Колір, він буде змінюватися, він буде ставати більш яскравим. Так само можна змішувати кольори в один, якщо ви декілька відтінків нанесете, і потім пензликом вони будуть об'єднуватися один з одним. Наприклад, можна так зробити, пропрацювати пензликом, дати висохнути повністю роботі, і потім вже перейти, взяти знову олівці і пропрацювати деталі. Це теж гарна така методика. Поки що ми працюємо олівцями. Ви мені, будь ласка, пишіть в коментарях, які ще герої ви б хотіли бачити на піжамному малюванні, яких ще тварин або когось іншого, хто збирається відпочивати, спати, якісь такі сюжети наші улюблені для піжамного малювання. Бачите, я зафарбовую повністю елементи для того, щоб отримати яскравий колір. А хто хоче робити більш такі світлі роботи, можна частково наносити олівець і потім вже пензликом робити розтяжку кольорову. Так теж можна робити. Ми так з вами малювали, коли робили квіти. Квіти в нас був такий урок. Тепер жовтим я намалюю зірочки. Трошки сіреньким треба попрацювати на самій подушці.
Малюємо місяць, можемо використати декілька відтінків жовтого. Візьму світло-сірий, у мене є такий відтінок, бачите? І ще отакий ось. Трошки ось тут я хочу сірого додати, щоб зробити тінь. І блакитним вже попрацюю навколо нашого ведмедика. Я не буду зафарбовувати все, в мене немає такої ідеї. Я хочу трошечки навколо нього дати відтінок і розмити його пензликом в ніжно-блакитний. Таке малювання, воно дуже гарно впливає на настрій, воно заспокоює, так? Кольорові олівці. Це в нас з вами як арт-терапія, таке малювання перед сном. Тут можемо більш насиченим зробити.
Десь так. Тепер мені вже хочеться перейти до роботи пензликом. Я візьму такого середнього розміру. Треба намочити його, бачите, намочити, потім зайву воду нам треба звідси забрати і переходити до роботи. Я хочу спочатку попрацювати ось тут з самим ведмедиком, з його хутром. Бачите, як змішуються відтінки бежевого та коричневого? Через те, що в мене достатньо насичений контур, він трошки тут заважає. Але якщо малювати більш ніжно, не так сильно натискати олівцем, буде більш охайно виглядати робота. Але для мене важливо, щоб ви бачили, що ми малюємо. А все інше я вам вже покажу. Малюємо хутро. Ви не набирайте дуже багато води на пензлика, тому що буде вода витікати, воно вам не треба тут. Трошечки змочили пензлика, зайву воду забрали. І швидше буде сохнути. Бачите, який переход? Тепер намалюємо подушку, ось цей перехід від сірого олівця. Меншого пензлика візьму, попрацюю з зірочками. Коли вони підсохнуть, можна додати більш яскравого ще жовтого сюди. Також маленьким пензликом ми можемо попрацювати з носиком ось тут, з очами. Вони одразу, бачите, вимальовуються, стають більш яскравими.
Ось так. Тепер знову візьму середнього пензлика і попрацюю ось цим фоном, що я вам казала. Дивіться, я беру і ось так потрошечку, потрошечку його розмиваю до білого. І отримаємо такий ніжний перехід від блакитного до білого. Ось так. І маленьким пензликом попрацюю з цими зірочками. Вони, бачите, як вимальовуються, стають такими яскравими, жовтенькими. І наш місяць, красунчик, заграв одразу. Бачите, де у нас вже підсохло, ось тут в нього на голові, ми можемо взяти більш темний відтінок коричневого і трошки ще додати тіні. Але ви маєте впевнитись, що вже висохло там, бо якщо папір ще мокрий, буде неохайно вийде. Треба обов'язково працювати по сухій поверхні.
І ще вам розкажу один секретик. Ви бачите, він у нас такий гладкий вийшов, як немає ніякої фактури хутра. А от якщо ми візьмемо темніший коричневий відтінок, ну, ось такий, наприклад, і будемо ось так от такі загогулинки малювати. Ми таким чином зробимо фактуру хутра. Якщо такі загогулинки будемо малювати, бачите? Сподіваюсь, вам видно там на екрані, але це дуже така ніжна робота. Вони не мають бути дуже активними. Але вже стає більш цікавим сам вигляд. І так само ось тут на лапках. Просто такі загогулинки малюєте. І вже, бачите, ця лапка в нього така гладка, а ця вже така кучерява. І тут. Ось такий в нас вийшов ведмедик, який бажає вам солодких снів, таке піжамне малювання. Сподіваюся, що вам подобається такий урок і чекатиму на вас на наступних уроках. А на сьогодні це все. Па-па!